Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії Сингента Західного регіону. І сьогодні ми знаходимося на Хмельниччині на посівах сої. Також сьогодні зі мною знаходиться тут технічний експерт Західного регіону Юрій Парфенюк. Він вам більш детально розповість про технологію захисту та препарати, які застосовувались на даному полі.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 9 вересня. Хотів би поділитися з вами досвідом вирощування сої. Ґрунтова гербіцидна схема на даному посіві була представлена препаратом Примекстра TZ Голд в нормі 3 літри на гектар. Страхова гербіцидна схема серед продуктів компанії була представлена препаратом Фюзілад Форте в нормі 1,5 літра на гектар. Як ви бачите, посів даний чистий, претензій до роботи гербіциду взагалі немає, що одного, так і іншого. Злаки проконтрольовані, і головна особливість якраз по фюзіладові ще унікальна селективність. Фунгіцидні обробітки на даних посівах були представлені препаратом Амістар Голд, які дозволили ефективно побороти як доволі широкий спектр плямистостей листя, так і склеротиніозу. В даному випадку норма на даному полі була використана 0,9. Взагалі для контролю даного типу збудника даний продукт потрібно вносити в нормі 0,9 літра на гектар. Відповідно, то, що ми можемо оцінити в полі, жодних ознак як склеротиніозу, так і плямистостей листя не спостерігається. Бачимо, що середня зав'язка бобів в районі 32 штук на рослину. Верхні боби добре виповнені. Це зумовлено якраз за рахунок високої фунгіцидної активності і тривалого збереження якраз вегетативної маси. Густота в середньому даного посіву в районі 480-530 тисяч на гектар. Бачимо, що проходить активний процес фізіологічного відмирання. Відмирання на секундочку вже 9 вересня. Але в зв'язку з тим, що були трохи неоднорідні сходи в зв'язку з посушливими умовами на період посіву, ми маємо дещо строкатість по посіву по достиганню. В даному випадку я б рекомендував би використовувати десикацію препаратами або Реглон Супер, або Реглон Ейр, в залежності від того, чим плануємо проводити даний обробіток. Якщо ми говоримо за Реглон Супер, то я би рекомендував в районі 2-2,5 літрів на дані посіви. Зрозуміло, що крайові смуги полів і долини маємо зробити більшою нормою 2,5, середину поля можна робити в нормі 2 літри на гектар. Якщо ми плануємо Реглон Ейр для даного посіву, то відповідно норма може варіюватися від 1,5 до 1,8 літра на гектар даного продукту.
Що ж, дякую, колеги, дякую, Юрій, за інформацію, яку ти нам сьогодні розказав. Всім гарних врожаїв, сонячної погоди та до зустрічі, колеги.
Слава Україні!
Героям слава!